Вітаю! А ви вже бачили таку гарну запіканку із сиру та гарбуза? Так, це гарбуз, але на смак ніхто ніколи не здогадається, що це саме він, тому що на смак ця запіканка нагадує чизкейк з апельсиновою ноткою. Ця запіканка дуже смачна, корисна, в ній зовсім немає борошна, тому якщо ви на дієті, то ця запіканка саме те, що вам треба. Перелік всіх використаних інгредієнтів для такої смачної запіканки тут та у описі під відео. Почнемо готувати. Для початку я беру стиглий гарбуз, відчищаю від нього насіння. Його тепер можна запекти, а можна ось так, як я, скласти у пакет і відправити до мікрохвильовки. Я відправляю на п'ятнадцять хвилин у мікрохвильовку при максимальній потужності. І за п'ятнадцять хвилин він стає м'яким, таким як після запікання. Все дуже просто, мені цей метод подобається найбільше. Рідину, яка з'явилась, я прибираю, нам рідина не потрібна. Гарбуз охолонув і тепер вишкрібаю із нього середину. Пюре необхідно пів кілограми, а інший гарбуз я залишу у холодильнику для приготування інших страв. Також в мене на каналі є гарний рецепт гарбузових кексів. Беру один апельсин та начищаю з нього цедру на міленькій тертушці. Беру яйця, вбиваю сюди два яйця, додаю цукор та крохмаль. Перелік всіх використаних інгредієнтів, звичайно, буде під відео. І гарно перебиваю масу блендером. Маса повинна стати однорідною. Спочатку може здатись, що страва складна, але насправді готується вона дуже просто і швидко. Гарбузову частину відставляю в сторону та роблю сирну основу для запіканки. До сиру додаю два яйця, цукор, ванільний цукор і крохмаль. Крохмаль використовую тільки кукурудзяний. Та гарно все пробиваю блендером також, щоб маса стала однорідною і не було комочків.
Пробиваю ось так сир до однорідної консистенції. І тепер дивіться, головне, щоб гарно розтеклась запіканка, обидві начинки повинні бути однакової консистенції. У мене сирна вийшла густіша, тому я додаю до неї дві столові ложки молока та перемішую до однорідності. Тепер, коли обидві маси однакові, беру форму для запікання і ось так по черзі кладу кожен слой. Маси розтікаються і з'являється така гарна текстура. Тут можна вже експериментувати на свій смак і ляпати ложкою так, як вам подобається. Коли тісто скінчилось, відправляємо у духовку на тридцять хвилин. Запікаю при температурі сто вісімдесят градусів. І ось краса, запіканочка спеклась. Ну що ж, давайте її розріжемо та подивимось, яка ж вона у розрізі. Дуже ніжна, дуже гарно ріжеться. І ще момент, обов'язково рі-, нарізайте її тільки після того, як вона гарно охолоне. На смак це щось неймовірне, неперевершене, нагадує і чизкейк, і запіканку, але зовсім не гарбуз. Тому смачного вам!